Втілення ваших дизайнерських бажань з Sedna Design and Elements. І сьогодні ми представляємо вам ідеальне поєднання стилю та функціональності для вашого дому чи офісу. Нову серію електроустановчих виробів Sedna Design and Elements. Від вимикачів до розеток. Це саме те, що потрібно для створення сучасного та стильного інтер'єру. Sedna Design and Elements – це преміум-серія, що поєднує сучасну естетику з високою функціональністю. Вибір текстур, таких як дерево, бетон, метал і скло, ідеально впишеться в будь-який стиль, від індустріального до гламурного. Створіть простір, який відображає вашу індивідуальність. Вибір між двома колекціями Design і Elements дає вам можливість створювати безмежні варіанти для вашого інтер'єру. Комбінуйте кольори та матеріали від натуральної берези до елегантного чорного, від вінтажного до сучасного лофту. Це не просто дизайн, це стиль, що підкреслює ваш простір. Але це не просто красиві деталі Sedna Design і Elements, це ще й функціональність, що задовольнить всі ваші потреби – від розеток і вимикачів до димерів, датчиків руху, USB-роз'ємів і мультимедійних портів. Все для вашого комфорту та технологічної оснащеності. Монтаж буде простим і швидким завдяки удосконаленій конструкції. Призначена для професіоналів, серія має універсальні рамки і зручний процес монтажу, що гарантує надійне кріплення та бездоганний результат. Усе, щоб ваше життя стало легшим. Всі ці розкішні деталі ви можете придбати в Oasis_Electrica. У нас великий асортимент продукції Sedna, зручний процес оформлення замовлення та швидка доставка по всій країні. Не витрачайте час на пошуки, у нас є все, що потрібно для вашого інтер'єру. Замовляйте зручно на нашому сайті або телефонуйте нам чи пишіть в директ. Ми безкоштовно доставимо ваші електроустановчі вироби прямо до вашого дому чи офісу в найкоротші терміни. Професійна консультація та підтримка на кожному етапі покупки. Не втрачайте можливість оновити свій простір з Sedna Design і Elements від Oasis_Electrica. Оновіть свій інтер'єр із розкішними деталями та зробіть його ще більш стильним, комфортним і функціональним.